Бажаю здоров'я, панове! Вчителям фізичної культури, мабуть, доволі дивна тема нашого сьогоднішнього заняття, оскільки спорт і в меншому ступені фізична культура завжди були і є наповненими і боротьбою, і азартом, і перемогами, і подоланням, і визнанням, і грою. Чи про гру я вже казав. Тож, всім, всім тим, що Маслоу відніс до людських потреб у своїй теорії. Але ж гейміфікація повсякденного життя – це ознака сучасного суспільства. Ви зробили покупку – отримайте бонусні бали. Ви зробили замовлення в кав'ярні – ось вам комплімент від шефа-кухаря. Зробили результат. Це так званий маркетинговий хід і, можливо, їстівний той комплімент зайвий і бонусні бали так і згоріли без використання. Але поки вони у вас були, вам було трохи приємніше. І це абсолютно нормально, оскільки повністю відповідає потребам людини і не лише за Маслоу. Так само гейміфікація – це один із сучасних трендів освіти як процесу і як суспільного інституту, зрозуміло. Тож гейміфікація дозволяє суттєво покращити освітній процес та його результати, зрозуміло, шляхом впровадження в той процес розважальних елементів. Найголовніше, щоб ці елементи були доцільними, тобто відповідали і цілям, і змісту нашого уроку. Ну, давайте спробуємо подумати, які ж правила гейміфікації можна визначити і як гейміфікувати урок найкращим чином. Давайте так, тридцять секунд ми подумаємо, і після цього я вам розповім більш детально це. Тож, ще раз, які правила гейміфікації і як гейміфікувати урок найкращим чином. Перше, що ми повинні зробити, зрозуміло, це визначити цілі нашої гейміфікації та цільову аудиторію. Про що йдеться? Стосовно аудиторії хоча б. На уроці фізичної культури у нас є хлопці, є дівчата, є основна, є підготовча, є спеціальна медичні групи, я про звільнених вже не кажу, але ж Е, є ще, окрім того, і варіативні модулі. Тож, у нас е, цілі геть різні, і кожен раз може бути нова цільова група для нашої е, гри, чи то ігрової механіки, як, в яку ми одягаємо наш освітній процес. Е, до етапу планування ще потрібно провести опитування, проаналізувати отриманий результат і виявити в ході аналізу вагомі причини для гейміфікації. Про що йдеться? Якщо потреби у гейміфікації саме цього уроку чи е, серії уроків, чи модуль такий, що гейміфікувати його не потрібно, краще цього не робити, оскільки вчитель обирає найбільш ефективні, майже оптимальні е, методи навчання саме до того модуля, до того уроку, який він збирається провести. Якщо ж зрозуміло, що бажано провести гейміфікацію цих занять, ми повинні виявити цільову аудиторію. Хоча б з огляду на те, що в нас дівчата більше полюбляють грати ляльками, а хлопці машинками. Ну, це у дошкільному віці. Але так інтереси у різних груп людей різні. І навіть різні ігри, в різні ігри грають діти не те, щоб різних вікових категорій. Чи то навіть у сусідніх класах в нас дуже часто учні грають в комп'ютерні ігри, які за своїми движками різні і за сюжетом різні. І ми повинні підібрати той елемент, який може зацікавити дітей, якщо ми дійсно збираємося вводити ту гейміфікацію для дітей, а не для того, щоб вона була. Коли ми визначили цілі і завдання уроку, ми можемо визначити цільову аудиторію гейміфікації. Навіть у нас в одному класі є дуже серйозні діти, які ніколи не грають, вони не те, щоб народилися дорослими, але в школу перейшли вже десятикласниками. Гейміфікувати заняття саме для цих дітей можна, але складно. І зрозуміло, що їм може сподобатися зовсім інше. Тож бувають випадки, коли простіше зробити дві гри, чи то спланувати два варіанти уроку для двох груп різних за характером учнів. Тож, коли ми позбулися зайвих проблем в пошуку концепції нашої ігрової механіки, ми можемо продумати мотивацію. Це друге. Гра не має сенсу без мети, ну, наприклад, без перемоги. Зрозуміло, що гейміфікація – це не є спортивна гра. Тож у нас може бути переможець, але бажано, щоб не було того, хто програв.
Дивна ситуація для спорту, але так було б краще для гейміфікованого уроку, щоб е, менше було негативних відчуттів у тих, хто, ну, фактично програв. Ми не з'ясовуємо, хто останній, чи то хто там у другій половині. Ми з'ясовуємо тут е, лише те, хто перший. Ну, можливо, кілька перших місць і рейтинг загальний вивести, але не гнобити тих, хто опинився, ну, скажімо так, у нижній половині турнірної таблиці. Тож, певна цінність, яку очікує здобувач освіти, гравець, ми її знайшли. Для одного це буде оцінка, для іншого сама гра, для третього отримати визнання, що я перший. Ну, для четвертого пошукаємо, можливо, щось знайдемо, але, скоріше за все, це буде щось інше, не те, що ми подумали. І у гравців, у наших учнів повинна бути мотивація для взаємодії. Навіть різні за цілями учні можуть об'єднатися в одній команді для досягнення загальної мети чи то перемоги, якщо вони умотивовані перемогти. І вже орієнтуючись на навчаль... наявне, вибачте, матеріально-технічне забезпечення заняття, на його цілі, на цільову аудиторію, ви можете визначити відповідний темі уроку формат гри. Нічого складного, ми це робимо. Розберемо <laughs> у занятті більш детально, це буде не дуже складно, сподіваюся. Ми проаналізували ці, ці чинники і легше сформувати мотивацію, те, чим ми збираємося заманювати, радувати здобувачів і здобувачок освіти. Це не обов'язково поточна оцінка або якийсь там сертифікат чи то диплом. Лідерборд, бонусні бали. Бонусні маються на увазі додаткові бали до оцінки за якийсь навчальний період. Або особливі переваги при підсумковому оцінюванні, наприклад, автоматичне оцінювання, якщо воно вище певної оцінки, або ранній доступ до підсумкового оцінювання. І це також має спрацювати. Ну, далі в нас третій пункт – це простота й продуманий дизайн. Тож, коли ми вступаємо в гру, ми не повинні керуватися словами Наполеона про те, що е, будь-який план бою живе до, до першого зіткнення з противником. Ми повинні спланувати варіанти розвитку нашої гри таким чином, щоб вона за можливістю не зірвалася. Зрозуміло, що коли ми починаємо вводити цю гейміфікацію в урок, то в нас спочатку буде йти, знаєте, так, я б не сказав, що через пінь колоду, але можливі негаразди, ускладнення, і ми повинні гейміфікувати не весь урок взагалі, а його окремий елемент. І коли таких елементів відпрацьованих в нас збереться е, цілий конструктор, то ми вже зможемо зробити урок таким, яким ми його бачимо і яким хочуть відчути його діти. Ну, скоріше за все, так. І успіх будь-якої гри, в принципі, визначається часом, витраченим на вивчення її ключових механік. Тож, чим простіше ми будемо давати на початковому етапі елементи гри, які ми вводимо в урок, тим простіше учням буде в подальшому сприйняти цю гейміфікацію і працювати з більш високою ефективністю. Ну, вікторини, ви знаєте, вони побудовані за дуже простим правилом. Ви відповідаєте на ряд питань, отримуєте якийсь кумедний результат е, з рекомендаціями від учителя. Повноцінна міні-гра. Ну, це набагато складніший захід в розробці, але може бути пропонована через свою більш захоплюючу, аніж та сама вікторина, механіку. В межах одного уроку ігрова механіка повинна бути максимально простою для учнів, створювати, ну, якусь певну орієнтовну основу дій. І тут я нагадую вам про наше заняття про запровадження STEM підходу в урок фізичної культури. Там розглядалося і це питання. Тож, орієнтовна основа дій – це <clears throat> спосіб формування, поетапного формування розумових дій. За Гальперіном, як ви пам'ятаєте. І е, щоб ця механіка була зручною і зрозумілою, а учні не витрачали час на її засвоєння, бажано використовувати звичні їм ігрові патерни. Тобто малюнки маються на увазі, схеми, які вони відпрацьовували або у комп'ютерних іграх, або з іншими вчителями. Тож можна й поспілкуватися з нашими колегами і з'ясувати, які ігри вони використовують на своїх уроках, щоб підключитися е, на новому рівні до цих ігор, але не отримати ускладнень під час запровадження чогось надто складного або надто незвичного для наших учнів. Тож бажано використовувати звичні ігрові паттерни, змінюючи інвентар, напрямок руху і виконувані вправи. Тож ми напрацювали певну механіку і можемо змінювати наповнення нашої гри. Знаєте, як то кажуть, що в принципі будь-який вдалий літературний твір, він трьохактний, або кажуть, що сценарії Кількість сценаріїв у світі обмежена. Тобто хтось каже, що їх там шість або вісім основних, і існують варіації, і ми взагалі можемо отримати або тридцять шість, або тридцять вісім взагалі великих сценаріїв, за якими розвиваються події. Так само і в нашому уроці. Сценаріїв у нас небагато, але змінюючи фізичні вправи, порядок їх проходження, умови за окремими вправами, але зберегши основну ігрову механіку уроку, ми можемо досягти більшої моторної щільності за рахунок того, що учні діють за звичними їм паттернами, але виконують доволі незвичні вправи. Тож вони рухаються і навчаються. Простота в тій механіці не повинна означати, вона не означає, що гра не повинна бути яскравою та емоційною. Ви ж пам'ятаєте, така собі дуже проста механіка з гейміфікації уроку звичайнісінькі естафети, вона дуже часто, особливо на ранніх етапах навчання, викликає у дітей захоплення, емоційний вибух, і дуже довго вони пригадують якесь незначне, незначну подію з точки зору вчителя. Для них це має велике значення, і навіть такий незначний елемент гейміфікації вони пам'ятають дуже довго, незважаючи на просту механіку. Тож не механіка відіграє е, основну роль. Тобто ми обираємо не складну, не легку гру, не просту, а обираємо те, що є більш доцільним і більш подобається учням. Е, Четверте правило. Пальців ще вистачає на руці, можу показати. Бажано дати можливість учням трохи похизуватися отриманими результатами. Про що йдеться? Як я казав, лідерборд, крейдова дошка з прізвищем поточного рекордсмена, якщо він набрав найбільшу кількість балів в цьому, наприклад, семестрі. Це, ну, приємний результат для дитини. Спільнота ось в соціальних мережах це трохи складніше. Чому? Діти сидять у нас у Телеграмі, Твіттері, вибачте, не Твіттері, в Інстаграмі. Є певні проблеми тут, бо доведеться ще й контролювати можливий витік особистих даних. Ось це є небезпечним. Тож найкращий варіант, коли результати нашого уроку, якими діти хизуються, в тому числі фото, відео, матеріали, вони залишаються тут, у нашій спільноті, у класі. Викладення в інтернет-мережу – це не Це є небезпечним, в принципі, і недоцільним взагалі. Ось так сформулюю. Тож, цінність всього ось цього, того, що хлопці похизувалися своєю перемогою, вона основна не для окремого учня, а для всього освітнього процесу з фізкультури. Через те, що е, хтось це побачив, воно його зацікавило, і в нас з'явилася можливість змотивувати учнів всього класу або навіть іноді паралелі до більш енергійної участі у наступній е, грі. Тобто, якщо в нас весь урок в ігровій формі проходить не навчальна гра, а саме гейміфікований урок. Тож він в нас гейміфікований, але найголовніше, що це урок фізичної культури. І коли дітям цікаво грати, вони більш жваво виконують фізичні вправи, збільшується щільність, моторна щільність уроку, і це призводить до покращення результатів фізичної культури, до зростання рівня фізичних якостей. І е, ось тут, знаєте так, варіальність нашої гри, тобто, ну як сказати, це е, властивість контенту, тобто нашої гри, е, яка визначає ймовірність того, що учні зацікавляться нею і поділяться з іншими, ось тут вона, мабуть, не буде грати. Чому? Тому що в нас на уроці фізкультури немає записаного контенту. Тож хизуватися саме грою, механікою вони не будуть. І просто тоді, коли гра в нас не складна, бажано кинути, що вона є, що в ній можна взяти участь, лише інформування про її наявність. А коли інші зацікавлені учні прийдуть і візьмуть в ній участь, то вони зрозуміють, що це, в принципі, результативно, доцільно, цікаво, весело, емоційно і можна в цю гру грати. Але ось можливість розповсюдити її саме як е, контент з інших предметів у нас дуже часто його не буває, бо той контент в нас не друкований, не діджиталізований, він наш, він завжди з нами і залишається дуже часто у спортивній залі. П'яте, поки що пальців вистачає. Не нехтуйте різними платформами, які можуть зацікавити дітей. У нас дуже часто, знаєте, всі ігри на уроці, я не маю на увазі урок фізичної культури, дуже часто всі ігри зводять до Кахуту чи то аналогічних платформ. Але ж не забувайте про е, застосунки для мобільних пристроїв е, з елементами доповненої реальності, які є фізичними е, вправами. Е, не забувайте про застосунки на кшталт тієї Страви. Страва мається на увазі не як їжа, а як програмний продукт, де можна порівняти результати бігові, лижні чи то велосипедні. Тобто порівняти свої результати, отримані в ході заняття, з кимось. Зрозуміло, що це, скоріше за все, будуть здобувачі освіти з інших закладів, оскільки свої тут поряд. Хоча дуже часто діти спілкуються, сидячи за партою, з використанням гаджетів, і порівнюють отримані результати ось у цих програмах. Там є велика кількість програм з фітнес-браслетами, які потрібно одягати на руку, і браслет підраховує кількість рухів, і за рахунок цього крокомір дозволяє порівняти результати. Страва дозволяє порівняти швидкість проходження маршрутів, трейлів за геолокацією. Це дуже класна гра. Окрім того, є велика кількість інтерактивних платформ, зав'язаних на комп'ютер і пов'язаних з тренуваннями. Тобто програма тренувань написана для певного учня, як челендж може бути кинута у клас і, скоріше за все, це пройде як позакласна або навіть позашкільна діяльність, але зацікавить дітей, і елементи цієї гри можна буде інтегрувати в свій наступний урок. Шосте. Стосовно того, де брати ідеї. Можна скористатися якимось загальношкільним масовим заходом, якимось святом, а як темою для нової ігрової механіки. Зрозуміло, що майже будь-яке свято, в тому числі спортивне, міжнародне, великі змагання, пам'ятна дата для нас спортивна, можуть дати більше цікавих ідей для втілення. Тематичні змагання, меморіальні змагання. І неважливо, що ми іноді проводимо їх дистанційно у формі челенджів. Відеозвітування, форми відеофіксації, спортивні кардіодатчики тощо вони дозволяють контролювати людей, які, верніше так, не контролювати, а отримувати інформацію, яку вони нам розподілять, хоча люди знаходяться від нас за тисячі іноді кілометрів. Як приклад, в мене був приятель, дуже давно я його візуально втратив. Він був програмістом, тобто робота в нього була дуже сидяча, він працював і в Японії в тому числі, і з японцями він свого часу спілкувався за допомогою велосипедного спорту. Я також був велосипедистом, ми багато їздили, і якось ми з ним поїхали.
І е, це був так званий бревет, хто знає. Це е, шосейний наддовгий заїзд з лімітом часу. У нас дистанція була, на, здається, чотириста кілометрів всього лиш. Тобто там ліміт часу, здається, двадцять сім годин, ми проїхали за сімнадцять, е, але за цей час він накрутив е, фітнес-браслетом, який одяг на ногу, е, обертів стільки, що е, побив піврічний рекорд Японії <laughs> завдяки ось такому пристрою і такій дивній поїздці. Тобто людина стала взірцем для своїх японських колег саме через використання електронних гаджетів для підрахунку фізичного навантаження. Зрозуміло, що це було більше десяти років тому, але такі системи вже працювали тоді. І зрозуміло, ми намагалися в межах України побудувати так звану А С К К, автоматична система комплексного контролю. Вона стосувалася уроків фізичної культури. На жаль, тему, можливо, закрили, я не знаю, тема кудись зникла. Але ми працювали в цьому напряму, а сучасні гаджети дозволяють контролювати функції і навантаження людини на великих відстанях і дозволяють проводити в тому числі і змагання. Ну і сьоме правило. Не будемо втрачати цю традицію, буду показувати пальцями. Сьоме правило. Не кидайте учнів без гри і не кидайте без допомоги у грі. Про що йдеться? Якщо гейміфіковані заняття вашим учням сподобалися, і ви в якийсь момент вирішили їх е, покинути, мається на увазі не учнів, а гейміфіковані заняття, я не скажу, що ваші учні за цей час е, будуть відчувати якусь ломку, як ігромани, але все ж таки вони трохи втратять інтерес до заняття. Не до заняття окремого, а до всього освітнього процесу з фізичної культури. Тож, якщо взялися, то ми повинні за можливістю продовжувати проводити гейміфіковані заняття, зрозуміло, з урахуванням їхньої доцільності та помірності. Як наші західні сусіди, поляки кажуть, що занадто, то не здраво. Тож не треба надто гейміфікувати заняття. Це повинно бути, як то кажуть, у пропорцію і, зрозуміло, відповідати цілям і змісту нашого заняття. Ну і про допомогу у грі. Там не кидайте без допомоги у грі. Ця допомога може знадобитися для вирішення проблем ігрової логіки. Таке іноді буває, коли ми надто заморочилися, але або поспіхом зробили е, свій урок. Е, ігрової механіки і навіть іноді у деяких учнів стосовно змісту. Коли учень, знаєте, так, кілька уроків чи то кілька тижнів був відсутній на уроках у школі, чи то кілька тижнів не виходив на онлайн заняття, і після цього, зрозуміло, в нього виникають прогалини у навчальних досягненнях, прогалини у знаннях, і тут необхідно йому щось ненав'язливо підказати.